Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Четвер, тридцять перше липня, і це мій традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із, ну, найважливішої новини зараз – це те, що ворог завдав масованого ракетно-дронового удару по українській столиці минулої ночі. Особливо постраждали Солом'янський, Святошинський, Голосіївський та Шевченківський райони. Є влучання в житлові будинки, пошкодження квартир, взагалі руйнування під'їзду, значні пошкодження квартир, житлових приміщень, нежитлових приміщень, автівок людей. Тобто, ну, як уже деякі там поширюють пабліки про те, що певні ділянки нагадують такий постапокаліптичний період з того, що відбулося. Знову таки, чітко можна зафіксувати, що жодна така ракетно-дронова атака не обходиться без ударів по житлових будинках, не обходиться без руйнування під'їздів. Це вже схоже на такий фірмовий почерк російських терористів, коли вони, завдаючи ударів, неодмінно потрапляють по житлових будинках. Роблять це ракетами, не просто дронами, а ракетами з метою того, щоб завдати якомога більше руйнувань і страждань. Адже, на превеликий жаль, внаслідок цієї атаки вже повідомляють про загиблих і велику кількість поранених. Мої співчуття рідним та близьким. Це жахлива трагедія, насправді, те, що відбувається, страждає велика кількість людей. І, звичайно, що а, там зараз ворог декларує про те, що метою цих атак було удари по аеродромах в Білій Церкві, Василькові і Києву, Жулянах. Дійсно, велика кількість а, фіксувалася в тому, що вони перебували дронів в Солом'янському районі, летіли е, на ці місця Солом'янський, Голосіївський, Святошинський, але так само дрони залітали і з боку Броварів, і з боку Обухова, і з півночі, тобто, ну, намагалися взяти в таке кільце оточення повітряне Київ російські терористи і завдавали цих ударів. Вже повідомляє ка ем де а про те, що в Києві є зміни в маршруті наземного транспорту і перекрито ряд вулиць, ймовірно, якраз ті, де є наслідки. Наприклад, це перекрита вулиця Вацлава Гавела від перехрестя з вулицею Шалімова, провулок Юрія Матущака від перехрестя з Волноваського, вулиця Івана Дзюби від перехрестя з вулицею Василя Доманицького до перехрестя з Василя Кучера.
Вулиця Постволинська від перехрестя з проспектом Відрадним до перехрестя з Новою Польовою, вулиця Академіка Шалімова від перехрестя з вулиця, з вулицею Залісною, вулиця Волноваської від перехрестя з бульваром Вацлава Гавела. Ось, знову ж таки, удар, він доволі таки значний. Ну і безумовно, що це свідчить про те, що Кремль не зацікавлений в припиненні війни. Він продовжує агресію. Більше того, Росія не збирається послаблювати терор. Вони чітко, от якщо почитати російські пабліки і так званих воєнкорів, вони так і пишуть напряму, що от тобі, гадіна Трамп, це відповідь на твій ультиматум. От отримуй, отримуй нашу реакцію, дивися, як ми, що ми робимо. Тобто абсолютно зневажливе ставлення, демонстрація того, що вони абсолютно не бояться Америку і Трампа, що їм, в принципі, начхати на те, що говорить американський президент. Ну і е, це ж, звичайно, чітко простежується. Тобто всі ці атаки, які вже не вперше ми бачимо на українську столицю, практично там з періодичністю раз на три тижні, раз на місяць, а то й частіше. Ворог б'є по Києву, б'є по житлових будинках, завдає масованих ударів і, звичайно, що б'є і по інших е- містах, на жаль. І ви знаєте, що я постійно про це згадую, про Харків, про Суми, про Херсон, Нікополь, який обстрілюється артилерією, Запоріжжя, безумовно. Але треба розуміти, що столиця завжди буде в полі зору і особливої уваги ворога. Тобто, як би там не було, але ворог завжди буде намагатися завдати максимальних руйнувань саме столиці. Так було в усіх війнах, і особливо в Другій світовій, коли німці завдавали ударів ракетами Фау і Фау два саме по Лондону та околицях. Їх менше цікавили інші міста. Вони хотіли уразити центр, так звані центри ухвалення рішення. Цим марить і Путін, він дійсно хоче спричинити якомога більше руйнувань, завдати страждань цивільним і зламати наш спротив. Тобто посіяти паніку, страх і деморалізацію для того, щоб потім тиснути на Україну на перемовинах і відкидати будь-які ультиматуми Трампа чи Заходу загалом. Ну а тут, звичайно, що очевидно, що чим довше а, США, чим довше Захід зволікатиме із більш жорсткішою політикою проти Росії, тим більше це буде сигналом про те, що Захід або слабкий, або Захід а, ніби заохочує Путіна от своїм, та, своєю такою певною бездіяльністю в деяких моментах, наприклад, на прикладі США, заохочує Росію продовжувати. Ну, давайте продовжуйте, все ж таки схиліть Україну до того, щоб Україна була готова до компромісів, бийте, руйнуйте. Це ж не тільки ми розуміємо, має в першу чергу людський вимір найважливіший. Але це ж має і економічний відбиток, тобто це, як би там не було, ослаблює Україну ще й економічно, всі ці атаки, які відбуваються, як по житловій інфраструктурі, так і по цивільній критичній, так і по промислових об'єктах, по підприємствах, компаніях, складах цих компаній, де знаходиться продукція, яку втрачають а, підприємці, і багато чого іншого. Це ж великі збитки. Ось таким чином Путін хоче зламати. А якщо США дивиться і не реагує належним чином, то що тоді це означає? Тоді це означає, мовляв, ну давай продовжуй, далі подивимося, все ж таки, можливо, Україна до наступного раунду перемовин в Стамбулі, якщо такі відбудуться, приїде із більш там готовністю, із більшою готовністю до якихось поступок та компромісів. Ось для чого це робиться. Ну а тим часом сам Дональд Трамп, американський президент, сказав про те, що а, він не знає, а, скільки може тривати ще війна. Він озвучив нову оцінку щодо тривалості війни, визнавши, що конфлікт, який Росія планувала завершити за три дні, затягнеться ще на довгий термін. В інтерв'ю подкасту Pod Force One він заявив, що спроби досягти миру поки не дали результати, а втрати з обох боків продовжують зростати. Я не люблю так думати, але це триватиме ще багато часу, сказав Трамп, коментуючи загальний хід бойових дій. За його словами, ситуація в регіоні значно погіршилася, і навіть конструктивні, конструктивні розмови з Путіним не наблизили сторони до компромісу. Перше, що тут визнає Трамп, що е, жодні розмови з Путіним не дають результату. Він вкотре це визнає, і американський президент може підкреслити, що він розчарований російським диктатором Путіним. І є чого. Зрозуміло, тому що, ну які розмови, якщо Путін, а, вибачте, постійно посилає Дональда Трампа, як говорив Курт Волкер в свій час в інтерв'ю для американського телеканалу Newsmax, показує середнього пальця. І це не тільки Трампу, це, в принципі, всім американцям, США як уособленню лідера вільного світу. Це просто такі признаки і ознаки ненависті. І за цих умов, ну, про якісь вести розмови доволі таки складно, практично неможливо. Я думаю, що ви з цим погодитеся, це ж очевидно. Ну і тому Трамп говорить, що війна затягнеться. Це означає, що плюс Трамп каже, що він не знає, чи санкції жорсткіші змусять Путіна зупинити агресію. Тобто у нього виникають такі сумніви.
безпосередньо. Ну, а сумніви виникають ще й тому, що в чому ситуація? Дивіться, що стосується санкцій. Все це дуже добре, що говорить сенатор Ліндсі Грем про те, що в Конгресі є більшість, яка готова підтримати жорсткіші санкції проти Росії, Китаю та Індії і Бразилії. Але, наприклад, ті ж самі переговорні делегації США та Китаю домовляються напередодні про те, щоб продовжити консультації, не запроваджуючи жорсткіші тарифні обмеження один проти одного. Тобто, як це корелюється і кореспондується із тим, що Сполучені Штати можуть запровадити так звані драконівські санкції. Дивно виглядає дещо конструкція, яким чином можна з одного боку налагоджувати і говорити про те, що давайте не запроваджувати жодних тарифів, а з іншого боку, що давайте запровадимо жорсткіші санкції проти того ж Китаю. Тобто воно не дуже поки що складається в один єдиний пазл і, звичайно, природньо виникають питання, а як це буде виглядати далі? Поки що немає ясності. Ну, я думаю, що буде якась реакція американського президента. Він вкотре висловить незадоволення Путіним, але тут сподівання, знаєте на що? Все ж таки, я вже говорив про те, що Трамп виглядає у цій ситуації таким чином, ніби він ностальгує. Він ностальгує і постійно згадує, що от, а з Путіним вже могло бути інакше, а все могло б піти не так, а винен Байден, винен Обама, винен будь-хто там, тільки не я. І от він постійно за цим ностальгує і говорить, а, і нібито хоче повернутися в якісь старі часи, як, ну, скажімо, давайте жити дружно. Мені іноді це нагадує ностальгічні настрої когось із нашого старшого покоління, хто пригадує життя в ес ер ес ер і розповідає, тобто тим, хто не знав, або там просто згадує свою молодість і каже, от було добре тоді, зараз стало гірше, а так же добре жили і в одній великій країні. Щоправда, забуваючи додавати про всі мінуси, які там були. Ну, але це тема для іншої дискусії. Так от і тут така ситуація, що давайте згадаємо, як було, але є стратегічні рішення. Тобто є певна стратегія Сполучених Штатів, є певна доктрина, є усвідомлення того, що якщо Росія дійсно підірвала в районі Камчатки нове озброєння, що якщо це дійсно була торпеда «Посейдон», або це дійсно була якась, був ядерний підводний вибух, який спричинив величезне цунамі, що зараз шкодить Гаваям, США, Японії, яка відселила два мільйони людей. Просто треба було евакуювати. Союзник Сполучених Штатів Америки, один із найголовніших в Індо-Тихоокеанському регіоні. Зараз ми бачимо атаки по Україні, по Києву, зокрема.
Наступне, ми бачимо прояви ескалації і гібридної війни проти партнерів США в Європі, європейських країн. Це взагалі, а, ну, тобто, це взагалі доволі таки а, потужно. І все це відбувається, звичайно, що це неодмінно, попри позицію президента США, яка б, які б ностальгічні настрої не були, але це буде змінювати американську політику. Безповоротно і невідворотно, оскільки все ж таки є так званий deep state, є медіа, які постійно будуть про це писати, є американські політики, які будуть говорити постійно, і думка американського суспільства буде змінюватись, бо вони бачать, що насправді відбувається, бо вони чітко бачать кривавого Путіна, абсолютно не Путіна, який здатен до якихось конструктивних перемовин. Вони бачать агресивну природу сьогоднішньої неоімперської Росії, яку треба зупинити, бо вона заважає інтересам Сполучених Штатів, вона несе загрозу США, вона атакує Сполучені Штати Америки. І ця атака на Київ – це не просто атака нас, це атака інших американських міст. Ось так це треба розуміти. Саме такий смисл і зміст закладає, закладають безпосередньо в Росії. Ну, але тим часом відбулася ще одна подія, яка, в принципі, є знаковою, і подивимося, її треба вивчати з точки зору санкцій. Справа в тому, що президент США Дональд Трамп анонсував запровадження двадцятип'ятивідсоткових мит проти Індії з першого серпня. Про це американський президент написав в мережі Truth Social. За словами Трампа, США вели не так багато справ з Індією, тому що були інші, тому що їхні тарифи занадто високі і вони мають найжорсткіші та найнеприємніші немонетарні торговельні бар'єри серед усіх країн. Трамп згадав, що Індія є одним з найбільших покупців російських енергоносіїв, а також купує у Росії велику кількість озброєння, в той час, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивати в Україні. Ну, ось бачите, як змінюється позиція уже навіть у формулюваннях в мережі Truth Social. Це ж теж уже ознака роботи стратегів і національних і діпстейту американського. Тому Індія буде сплачувати мито в розмірі двадцять п'ять відсотків, а також штраф за вище зазначене, починаючи з першого серпня. Добре. Крім того, це добре з цієї точки зору, що потрібно відривати Індію від відносин з Росією, особливо в оборонці. Нехай купують американське озброєння, нічого спонсорувати російське В П К. І так само, чому я кажу, що цей приклад цікавий. На цьому прикладі санкцій та тарифів проти Індії можна буде відстежувати, наскільки, наприклад, ті ж самі індійські компанії будуть готові до того, щоб відмовлятися мати справу з росіянами, закуповувати їхні енергоносії, шукати альтернативне забезпечення, яке безумовно є, ну і відмовлятися а, закуповувати зброю. Це теж важливо. Ось цей приклад, він буде певним сенсом показовим. Хоча це ж не сто відсотків, як пропонується законопроектом сенатора Ліндсі Грема та інших. Саме сто відсотків там передбачається обмежень, хоча від початку взагалі була, ну, захмарна цифра п'ятсот, але навіть хоча б сто. Тим часом а, Трамп а, критикує Індію, Росію і конкретно Медведєва. Ось що написав Трамп в своїй соцмережі. «Мені все рівно, що Індія робить з Росією. Вони можуть разом знищити свої мертві економіки, мені все рівно. І е, ми дуже мало співпрацюємо з Індією, їх тарифи дуже високі, одні з найвищих в світі. Так само, як Росія і США майже не працюють один з одним. Давайте залишимо все як є і передайте Медведєву, Медведєву, невдалому колишньому президенту Росії, який думає, що він все ще президент, нехай слідкує за своїми словами. Він заходить на занадто небезпечну територію». Ну що ж, відповідь Медведєву є, тому що Медведєв же ж там закликав Ліндсі Грема, дідуся, займатися своїми справами, Трампа не лізти. Ну, але ж Медведєв ніколи не говорить своїми словами, треба розуміти. Він намагається презентувати загальну картину, яка є в Кремлі. Ось це треба розуміти. Тому можна вважати, що це відповідь колективному Кремлю. Тим часом висловив цікаву точку зору, яка йде а, дещо в розріз, мабуть, мейнстріму теперішньому з того, що відбувається, висловив е, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Він, наприклад, в свою чергу, не погоджується з президентом Трампом, що а, зараз що війна може тривати ще довше, і він побачив багато ознак, що війна в Україні незабаром може припинитися. Прем'єр-міністр Польщі заявив, що бачить багато ознак того, що розв'язана Росією війна проти України може припинитись принаймні тимчасово. Водночас Туск додав, що навіть у разі припинення бойових дій в Україні позиція Польщі щодо своєї оборони залишиться незмінною. Є велика ймовірність і багато ознак, що вказують на те, що, можливо, російсько-українська війна буде принаймні призупинена найближчим часом. При цьому, за словами Туска, Польща повинна бути готовою захистити себе від потенційних загроз. Польща має бути готова до оборони. Які ознаки маються на увазі? А, ну, прем'єр-міністр Польщі не констатував. На жаль, він не зазначив, що ж мається на увазі, які ознаки, але Дійсно, можна так сказати, мова йде про певне припинення бойових дій, те, що називається замороження конфлікту по лінії фронту. Це в разі, якщо вдасться дійсно змусити Путіна на це піти. А це може спричинити ситуація на полі бою, продовження нашої оборони і успішні діпстрайки, тобто руйнування російської військової інфраструктури на її території, максимальне, наша стійкість і набагато жорсткіші санкції проти Росії. Ось це те, що дійсно може забезпечити те, щоб дійсно. А от в Росії посилюють цензуру, відключають інтернет. Росія відрізає себе від глобального інтернету. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Вони говорять, що відключення інтернету за липень тисяча чотириста сімдесят, рішення про обмеження зв'язку силові структури спільно з провайдерами ухвалюють на основі оцінки оперативної обстановки, що часто не пояснюється детально. І е, фактично справжньою метою таких дій є контроль інформації та обмеження доступу росіян до джерел. Ну, зрозуміло, що е, чому це відбувається, бо, вочевидь, бачать в Росії, в Кремлі, що, в принципі, не все так добре, і якась опозиційність і критика щодо стану справ в Росії зростає. Люди є ті, хто прагне альтернативної точки зору, не нав'язаної зомбоящиками, федеральними пропагандистськими помийками, телеканалами, які несуть там інформацію, восхваляючи постійно Путіна, співаючи йому оди. І в зв'язку з цим відчувають, що є проблеми, тому запроваджують цензуру. Ось так. Значить, якісь там паростки все ж таки десь оцього хоча б внутрішнього протесту вони бачать через те, куди що дивляться і підключають, і ще більше закручують гайки. Ось така ситуація. В що це виліється незабаром, побачимо. Можливо, ні в що, а можливо, буде якась іскра. Друзі, підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші коментарі і поширюйте це відео. Нехай простір української аналітики в Ютубі зростає. Бережіть себе і слава Україні!